Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після призупинення консульських послуг для українських чоловіків за кордоном у Варшаві триста українців заблокували паспортний сервіс Д П «Документ» з вимогою повернути їм паспорти. Тут відбувається жах. Вчора, сьогодні люди приїжджають, забирають документи. Вони отримали смс-повідомлення, що документ готовий. Наприклад, вчора це почалося о десятій ранку. Люди приїхали на дев'яту годину, на сьому ранку вони вже стояли, щоб забрати документи. І о дев'ятій все було добре, а о десятій людям говорять, що ми вам документи не видамо. Робіть, що хочете, до побачення до того, як надамо нову інформацію. Розповів спеціаліст зі справ легалізації перебування та роботи іноземців у Польщі Євген Семеняка в ефірі Київ двадцять чотири. Семеняка зазначив, що люди обурені, оскільки заплатили гроші, але не можуть отримати свій паспорт, документи, за які вони заплатили. За його словами, зараз у паспортному сервісі відбуваються сутички, навіть викликали поліцію. Поліція приїжджає, розбирається, але все рівно допомогти не може. Вчора, наприклад, і це відео розійшлося в інтернеті, що працівницю Д П «Документ» у Варшаві одна жінка некультурною лексикою обливала. Дуже складна ситуація сьогодні у Варшаві, цей Д П «Документ». триста людей його блокують, щоб туди ніхто не заходив і не виходив. І вони там будуть стояти, чоловіки, зокрема, до того часу, поки не отримають свої паспорти. І там вони вже пишуть, щоб несли їм ліки, їжу, тобто допомагали, оскільки вони там планують стояти до останнього, сказав Євген Семеняка.
Прийшов.
А що ж ти ухилянт не в армії?
Выйди к нам, что ты там прячешься?
Ухилянт, давай тоді.
Тебя сейчас, сейчас я тебе как
Пристроївся собі за, за спідницями, да?
Не шумай, тебе нельзя. Тебе восемнадцать, да шумай, полицию загребут.
Що буде далі? Ви закриваєтеся, ви отримаєте, ви не отримаєте. Що ми чекаємо? Не зранку тут даже поліція польська, даже поліція польська приїхала, вона рішає, блядь, как служить, так, або не служить. І поїхали. Чого мій чоловік должен, блядь, служить? За таку манду, як ти, блядь? Заебала нахуй! Отдай документы, иди нахуй, блядь, в Украину, ты, блядь, служи. Усё, блядь, выкупи, пидорасы. Я, блядь, заплатила гроші, верніть мені документи або, блядь, бабки.
Ни документ, ни денег, ничего. Мы остались бомжами.
А ты давай, снимай, снимай, блядь. Покупляли, блядь, за наші бабки телефони, сука, стоят.